Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Всечесний Отче, дорога надвірнянська громада, дякую вам за спільну молитву. Зараз словами Кобзаря, нашого пророка, до нас звернеться Марія Ковальчук, працівник районного будинку культури. Прошу.
Тарас Шевченко, уривок із поеми «Кавказ». За горами гори хмарою повиті, засіяні горем кров'ю политі. Споконвіку Прометея там орел карає, щодень Божий довбе ребра, серце розбиває. Розбиває, та не вип'є живущої крові, воно знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситий не виоре на дні моря поле, не скує душі живої і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога. Не нам напрю з тобою стати, не нам діла твої судить, нам тільки плакать, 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 і хліб насущений замісить кривавим потом і сльозами. Кати знущаються над нами, а правда наша п'яна спить. Коли вона прокинеться, коли одпочити ляжеш, Боже, утомлений, і нам даси жити. Ми віруєм твоїй силі і духу живому. Встане правда, встане воля, і тобі одному помоляться всі язики во віки і віки. А поки що течуть ріки, криваві ріки. За горами гори, хмарою политі, засіяні горем кров'ю политі, отам то милостивії ми на ненагодовану і голу застукали сердешну волю та й цькуємо. Лягло костьми людей муштрованих чимало, а сльоз, а крові напоїть всіх імператорів би стало, з дітьми і внуками втопить в сльозах вдовиних, а дівочих, пролитих тайно серед ночі, а матірних гарячих сліз, а батькових старих, кровавих, не ріки, море розлилось, огненне море. Слава, слава хортам і гончим, і псарям, і нашим батюшким царям слава.
І вам слава, сині гори, кригою укуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борімося, поборемо, нам Бог помагає, за нас правда, за нас слава і воля святая. Дякую.
Я хочу вам нагадати, що завтра о дванадцятій годині ми розпочинаємо тут молебнем, а далі будемо вшановувати двохсоту річницю нашого великого генія, пророка українського народу Тараса Григоровича Шевченка. Тому я вас всіх запрошую. Я думаю, що нас завтра буде більш чисельно. Ми зможемо так само виступити з віршами, колективи хорів будуть співати пісень і будуть покладатися квіти до пам'ятника нашого Кобзаря. Після цього Автомайдан і активісти від штабу національного спротиву будуть їхати на похорони в Ланчин, де будуть хоронити ще одного героя України, про якого зараз більш детально розкаже депутат районної ради від селища Ланчин Михайло Іваночко.
Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Шановна громада, шановний всечесний отче, надвірнянці, жителі Надвірнянського району, брати та сестри українці. Боротьба за українську державу продовжується і навіть після того, що, здавалося, Україна в дев'яносто першому році отримала незалежність. Боротьба продовжується всі двадцять три роки української незалежності, і на двадцять четвертому році незалежності нас упало сотні, сотні українців. І те, що зараз офіційно визнається Міністерством охорони здоров'я, що сто осіб загинуло, це є дуже дрібненька цифра. Будучи в тих подіях всіх, особисто сам бачив, скільки людей і чув, скільки людей пропало безвісти. Бачив і, і чув ту ж саму інформацію, що київські крематорії спалювали неопізнаних, неопізнані трупи. І це спалювали по вказівці отих колишніх катів української нації. Вони спалили по вказівці сьогоденних катів української нації, по приказу отого кремлівського карлика Путіна, який зараз окупував наш український Крим. Так, я не помилився, український Крим, бо це ще український Крим був ще за часів Святослава Хороброго. І хто би що не говорив, що це чиясь земля, ні, це українська земля. Споконвіку це була українська земля. І вона завжди буде українська земля. Я впевнений, що ми однозначно переможемо і ми відстоїмо інтереси української нації. Адже ми не маємо просто права на даному етапі давати задну.
Дехто може з гарячих голів казати, що може вже пора відкривати вогонь і оберігати, відбиватись, відбивати українську землю війною. Але ніхто не розуміє того, що перший же постріл – це є початок Третьої світової війни. І тоді ляжуть не тільки сотні українців, оці, що зараз віддали життя, тоді, можливо, буде набагато серйозна техногенна катастрофа. І тому ми повинні молитися за тих наших хлопців, які зараз у Криму ще живі, слава Богу, і оберігають нашу землю. Їм дуже важко, їм психологічно важко. Я вам хочу сказати, такий тиск, який вони зараз на них чиниться, повірте мені, що після того не одного потрібно буде лікувати, не одного потрібно буде вести в реабілітаційні центри за кордон і так далі і тому подібне. Я сам перебув оту вісімнадцятого, з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте, отой, оту добу, у тому, я кажу, в тому пеклі, і відчуваю по сьогодні, от, ото сниться кожної ночі, оті всі події і то, і то все. І, от, і от те, як ті люди гинули на очах, і оте, що, що ті кати витворяли. А ці хлопці зараз стоять і не мають права захиститися. Хоча вони мають право, але чітка вказівка. Вони не відстоюють тільки нашу українську землю, вони не відстоюють тільки нашу, як кажуть, українську націю, вони відстоюють зараз цілий світ. За ними стоїть цілий світ. Бо якщо, не дай Боже, отой кремлівський карлик дасть вказівку провокаторам відкрити вогонь і скаже, що це з нашого боку, почнеться, я не скриваю цього, Третя світова війна. А ви прекрасно знаєте, що це таке. І тому, товариство, ми маємо бути як ніколи зараз єдині. Як ніколи зараз не піддаватися на жодні провокації, не бігати з портфелями за посадами. Як Бог дасть, так і буде. Бо дуже зараз багато є всяких протистоянь. І саме ви, Майдан Надвірнянський, Майдан Франківський, Майдан Ланчинський, Майдан Київський, має привести тих людей, які мають рятувати українську державу. Щоб не було тих жертв, які зараз були на двадцять четвертому році незалежності. І завтра, здається, вже ми перемогли, а завтра мого односельця вже сьогодні привезли, як кажуть, нарядженого. Людина прожила своє життя не в Ланчині, він прожив у Київській області, в містечку Березань. Один час мені довелося в дев'яносто третьому році бути в нього, бо, знаєте, коли Україна отримала незалежність, роботи тоді не було. Їздили ми на сезонні, сезонні роботи в Полтавську область. І якось так сталося, що ми повертали до нього переночувати в його хаті. І зразу було видно, що це людина з Західної України. Газдівство є, господарка є, у стайні, як кажуть, поросята, корова і є поле. Видно газду, де би не попав. І такий чоловік цей був, Василь Шеремет.
Десь так приходилось, мельком зустрічались на Майдані, бо не можуть бути всі в одному місці, бо там було мільйони людей, мільйони українців. І коли його сестра е- Анна мені сказала, що загинув Василь, мені якось було дивно з того, як так могло статися, вже, здається, не стріляють, то все. А виявляється, він був поранений. Він був в лікарні і просто в лікарні зупинилось серце. Людина була дуже сильно, як кажуть, і психологічно знищена, і було сильне поранення. І просто, ну, людина померла. І тоді зідзвонились, це було позавчора зранку, з Києва подзвонили, що він сказав, він не мав телефона з собою, і сказав, він з Ланчина Надвірнянського району. І той лікар, який передзвонив, знайшов по карті, де Ланчин, знайшов по довіднику і через селищну раду знайшли родичів. Отак, отакий цей був чоловік, чесно кажучи, з ним знайомий був дуже давно, але мало перетиналися, але зрозуміло, що це був герой України. Людина, яка була фактично всі дні на Майдані, всі дні у тих, у ті буремні часи. І я вас запрошую зараз, шановна громада Надвірнянщини, на дві міста Надвірної, завтра доєднатися і приїхати після вшанування Великого Кобзаря до нас на могилу воїнів УПА, перше, де буде похований герой України Василь Шеремет. Панахид, служба Божа відбудеться в церкві зіслання Святого Духа, напевно, так і почнеться десь першій, першій тридцять. І тоді зразу буде поховання на могилі воїнів УПА. Саме не на цвинтарі, а на могилі героїв, там, де була колись катівня ен ка ве ес. Тож, друзі, мусимо боротися, мусимо просити Бога за загинутих героїв наших українців і просити Бога і молитись за тих, які зараз нас відстоюють. Я недаремно повторюю це, бо ті хлопці тримають усе на тому волоску, який зараз, не дай Боже, би він не урвався. Бо урветься, буде біда. Прийдеться нам усім мобілізовуватись. І, до речі, вчора мала, була нагода говорити з керівником військкомату, і він казав, що в нашому районі дуже мало мобілізувалось людей, тільки сто п'ятдесят осіб. Тож я закликаю іти і записуватись, бо потрібні кадри, потрібні люди, які в разі військових дій потрібно стати на захист української землі. Потрібно оберігати військову частину в Делятині, в Лузі, потрібно оберігати ен пе зе, адже є інформація, що там є, зберігається аміак. Потрібно оберігати Богородчанське газове сховище. Людей потрібно, потрібно досвідчених, молодих, які ж розуміються в військовій справі. Хто не розуміється, буде вчитися. Тож, друзі, байдужість усуваємо. Ми, ми не повинні бути байдужі, як не був байдужий Тарас Шевченко, як не були байдужі ці всі наші герої, які лягли на протязі оцих всіх років за, в боротьбі за волю України. Тож разом до боротьби. Слава Україні!
Героям слава!
Зараз до вас звернеться комендант Надвірнянської самооборони Василь, Василь Солтис.
Всечесний отче, дорога українська громада і місто Надвірне. Хочу розпочати свій виступ з хвилини мовчання <clears throat> нашого побратима. Дякую. Слава Україні! Дорогі жінки, я розумію, що зараз важкий час, але ми про вас не забули. Я хочу поздоровити вас з восьмим березня, з Міжнародним жіночим днем від імені штабу супротиву, від імені активістів штабу самооборони. Побажаю вам щастя, здоров'я і всього самого найкращого. І многое благе літ вам. Дякую вам, дорога громада, що ви зараз, у цей нелегкий час, ставитеся до нас вже набагато краще, можна сказати. Або звикаєте, або вже знаєте, що ця самооборона звідси не піде до тої пори, поки ми ту мету, що ставили собі в Києві на Майдані і на цьому Майдані особисто, поки ми не наведемо лад іменно в нашій державі, іменно в Надвірнянському районі. Важка робота, багато є, приносять скарг, які треба юридично і в правовому полі це все опрацювати. <clears throat> Ну, знаєте, за ці роки скільки скарг, що напевно, що лише в страшному сні би не приснилося. Людей у нас мало. Якщо взяти в штабі, це працюють чуть не цілодобово. Ці звернення, цей юрист вже навіть не знає, як пояснити людям. Не можемо ми зараз за один день і на всі скарги одночасно відреагувати. Пойміть правильно. Пройде якийсь час і, ну, тиждень, дві неділі, ми особисто по тій справі, що люди звертаються, буде е, реакція відповідна. Тепер, дякую вам за те, що підприємці і люди, які не байдужі до самооборони, допомагають хто чим може. Як, якщо підходять люди і питаються мене, скільки вам платять, люди добрі, ніхто гроші на Майдані в Києві не отримав. І тут тим більше, щоб ви це твердо знали, кожен стоїть на тім місці, щоб вас, не дай Боже, не прийшлося охороняти зброю в руках. Не пролилася ні одна капля крові, ніхто з автоматом не заходив в кабінети до чиновників Ви самі бачили по телевізору, як хтось, не буду називати фамілію, реакція могла бути дуже важка, але ми заходимо з чистими руками і просимо. Якщо людина за собою відчуває якийсь гріх, вона має добровільно написати заяву і спокійно піти. Якщо вона хоче ще працювати, нехай вийде сюди на Майдан, перед вас стане і скаже: так, я, може, брав взятки, може, я щось поганого робив, але я зараз клянуся народові Надвірнянщини і всьому народу України, що я цього більше робити не буду. І ще раз хочу сказати, буде посаджений той, хто дав взятку, і той, хто її взяв в руки. Це є, твердо заявляю, хватить вже. Треба схаменутися і бути українцями. Ми хочемо Європи. Як та Європа може починатися з кого? Та особисто з нас, дорога громада. Як ми себе покажемо, та такими ми в Європу підемо. Ще одне. Люди добрі, ми цивілізована українська нація і приходять з скаргами, викидаєте мусор де попало. Якщо будете так робити, будуть штрафуватися ті люди, хто оце робить. Слава Богу, в нас ще є люди, які можуть той мусор збирати. Їх ніхто не розганяв. Комунальні служби працюють. Бо неодноразово бачу, що в п'ятій годині ранку починається, прибирають територію. Не кидайте туди, хлопці, дівчата. Будьмо людьми і почнемо само себе, кожен особисто. Має бути самодисципліна і дисципліна. Щось не так сказав, вибачайте. Слава Україні!
Зараз, товариство, виконуємо державний гімн України і молитву на Вервиці.